Всім добрий день. От і настав момент, коли я можу залишити відгук про подрібнювач гілля arpal вісімдесят ем де. Користуюсь ним вже два роки, надаю послуги по подрібненню гілля, утилізація гілля. Подрібнювач зарекомендував себе дуже добре, проблем з ним практично ніяких не було. Мої питання вирішували дуже швидко, йшли на зустріч. В принципі, я доволен подрібнювачем. По недоліках можу що сказати. Було обірвало болт кріплення двигуна. Ну це таке, це мелоч, обірвало болт, я замінив його на кальоний болт, нічого страшного, в принципі. Випала кнопка вмикання двигуна. Перестала працювати аварійна кнопка блокування двигуна. Чомусь не працює, не знаю. З моїх допрацювань це було.